Вітаю, шановні! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Ну що ж, якщо ви настільки ліниві, щоб зайти в крамницю World of Tanks Blitz і подивитися, що там зараз є в продажу цікавенького, з цим допоможу сьогодні вам. Я сьогодні там буду вашим гідом, тобто FATFRUMOS. Ну що ж, одразу перейдемо до крамниці. Подивимося, що ж тут цікавенького продається. Ну, по-перше, всі ми чудово вже знаємо, зараз залетів до нас такий типу івент, який називається Iron Fest, в якому продають дуже багато цікавих речей. Тут і Т-55А з купою плюшек, і сертифікати на різні танки, чорні скриньки, сертифікати. Тут прямо можна повідкривати і позаглядати, що ж тут є. Тут падає купа усіляких цікавих речей і так далі. Тобто ти купуєш танк, і тобі ще до нього тут дають купу усього цікавенького. Тут і пазік з тематикою зоряних війн і так далі. От, але ну, єдина річ, щоб придбати усі ці речі, вам доведеться назбирати такої валюти, яка називається залізні кубки. Да, келихи. Сталеві залізні келихи. Ну, ці залізні келихи можна здобути тільки в один спосіб, купуючи золото. Тому, якщо у вас є ресурси, у вас є грошики, ідемо в магазин, купуємо якусь кількість золота, і за цю кількість золота вам будуть падати ці кубки. А от вже за ці кубочки ви зможете повідкривати усілякі такі приколи. Пізніше там перейдемо до магазину, подивимося, що ж там і скільки цього всього падає. Добре, в пропозиціях. Ну, тут вже в нас цікаві пропозиції. Ну, по-перше, грандіозний розіграш. Ну, це якщо тут ми заходимо, тут у нас зараз купа усіляких різних розіграшів. Тому також звідти є у нас доступ і сюди. Грандіозний розіграш. Набір «Сталевий шторм». Ну, слухайте, 17 500 золота за такий набір. Хімера ще окей, Хімера може бути, але не об'єкт 452К. Я вважаю цей танк жахливою машиною, але цей танк потребує, він не в балансі, він в жахливому балансному стані, на мій погляд, знаходиться, він потребує якогось апу, йому слід робити щось з НЛД. Гармата в нього, в принципі, комфортна, але з НЛД йому потрібно щось робити, з бортами йому потрібно щось робити. Це ніби совок, який мав би там щось танкувати, але цей танк нічого не танкує, його просто анігілюють в рандомі. Я впевнений, що ви не раз це бачили.
От, але набір. 17 500 золота, будь ласка, можна придбати. Але з цього набору я б віддав перевагу Хімері. Хімера — це досить непогана СТшка. Також тут у нас є набірчик мисливці за танками. Ну тут прямо, блін, Канон Яхтпанзер непогана ПТшка, можна на ній грати досить агресивно. Ну і Джесорчик теж досить непогана ПТшка 8 рівня. Тому от на цей набір є сенс звернути увагу, скажімо так, навести свої очі. Радянські розвідники, що ж нам тут пропонують? Тут нам пропонують об'єкт 274А і Т-4485. Ну, такий собі набір з сімки і вісімки. Якщо вам хочеться грати на сьомому рівні, окей, ну, можна придбати. Хоча, не знаю, такі, не викликає в мене жодних емоцій цей набір. Так, французький контейнер. Ну, тут французький контейнер ми купуємо за золото і можуть нам попадати, може нам впасти купа цікавеньких танків. Тому можна зайти і подивитися, що ж там цікавенького може впасти. Ну, досить непогані машини в наборі. І 31-й прототип, і Бураск, і той самий 30Б, і Млеха 54. В принципі, всі танки непогані тут представлені. Ну, мені не подобається Шарфутур, ви про це чудово знаєте, тому тут якби питання просто смаку. От, пропозиції події. Ну, якщо ми пам'ятаємо, перший ж сезон, хто там не встиг забрати танки, то за золото ви можете просто собі придбати усі три танки, маючи 78 тисяч золота, і ще там вам нападають ці от кіткоїни. Ну, з кіткоїнів ви зможете вивести ці танки в топ, я так розумію. Або окремо кіткоїни придбати, або просто собі придбати поодинці танки. Да? Цей фіксер, не до суперпершинг, регресор, жахлива дев'ятка. От, тому єдиний серед цих трьох, на мій погляд, магнат, от найвеселіша сімка у всьому цьому наборі. Звісно, якщо ви досі мрієте про Шкоду Т-56, один день всього залишився, тому можете от влити свої ресурсики і забрати цю непогану машинку. Важкий танк 8 рівня, Шкода Т-56. Жахливо гарна в своєму камуфляжі анімованому, нічого не можу сказати про це. Ну і тут ще й нетиповий контейнер, з якого щось випаде, можливо, да, може містити ці значки, не знаю, за 100 золота можна придбати. Або ж контейнер от із преміум танком 2.
Другого рівня. Контейнер з преміум танком другого рівня. Ну, тут можна просто зайти, покрутити, подивитися, і, можливо, вам щось фортуна посміхнеться і вам щось випаде. Так, ресурси, срібло, вільний досвід, оце все, не знаю. Для новачка, можливо, підійде, але, на мій погляд, витрачати ресурси на такі речі, які можна самому заробити, ну, немає сенсу. Єдине, що навіть слоти в гаражі, це така річ бросова, ну, не знаю. Добре, танки, розіграш млехи, розіграш сертифіката на танк 10 рівня. Ну, тут, звісно, що вам доведеться вливати золото і будуть сипатися різні речі. От, сталевий шторм, цей набір окремо можна придбати 452К за 12500 або Хімеру за 8500. На Хімеру рекомендую звернути увагу. Те саме стосується Джесора з Канон Яхтпанзер. Тому теж, в принципі, можна взяти набір і собі не паритись. Т-4485, ну, окей. Якщо ви, шановні, дуже хотіли собі придбати Chieftain МК6, зараз є така можливість, 22 500 в повному наборі. Повний комплект. Tank, що до нього насипають 10 контейнерів, зберіг усі, анімований аватар і купа бустів. Це досить приємно. І 25 бустів на X5 досвіду, але не забувайте, що це буде стосуватися безпосередньо Чифтейна. Тільки на Чифтейні вам потрібно буде грати, тоді ви будете отримувати цей <clears throat> досвід. Так, Дікермакс, ну Дікермакс, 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 не знаю, шостий рівень, 274, і тут можна відновити танки. Не дивіться на цифру, скільки танків мені потрібно відновити. Так, кіберспорт. Кіберспорт тут вже цікавенько. Я не знаю, чи зараз ще в нас доступні рейтингові бої, чи ні. Хіба мали бути ще. Ні, вже не доступні. А, будуть доступні скоро. Просто є такий прикол, якщо ви збираєте на Т-49, господи, на Т-49, блін, я забув його назву. Уявляєте собі? Зараз він в мене є просто, тому я вам одразу його покажу. Тільки потрібно докрутити, докрутити, докрутити. Fearless, безстрашний. Якщо ви збираєте сертифікати на Т-49 безстрашний, дуже рекомендую зайнятися цим прямо зараз, ломитися, летіти в рейти, тому що цей місяць останній, коли вересень закінчиться, отримати сертифікати на Т-49 безстрашного буде неможливо. І, на жаль, його вже не можна буде отримати. Ну, не знаю, в такому вигляді, в якому його зараз можна отримати. Да? Назбирати 100 сертифікатів і відкрити цей танк. Я, слава Богу, назбирав. <clears throat> Бог знає за скільки часу, але назбирав <clears throat> і забрав врешті.
От. А в наступному сезоні в нас там завезуть, вже буде за сертифікати хіба Джесор безстрашний. Але це інфа не точна. Хоч хіба точно, точно. Артік писав в офіційному дискорді. Тому рекомендую вам просто зараз піднапрягти булочки і робити 5000 рейту, а може і вище, щоб зібрати ці сертифікати на Т-49 безстрашний. Так, ну преміум аккаунт, щось взагалі, дивіться, 30 днів і 7 днів. Ну що це таке? Так, контейнери, тут насправді немає на що дивитися. Єдине, що можна звернути увагу на контейнер з Еріхом, Еріх Концепт перший, цікава СТшка 9 рівня. Тому просто 45 тисяч золота вливаємо і відкриваємо усе, що тут є в цьому контейнері. Тому, якщо ви готові відкрити, я тільки бажаю вам перемогти і отримати танк, і до нього ще там купу усяких плюшок. Ну і грандіозний контейнер, куди ж без нього ці грандіозні контейнери вже продають, я не знаю скільки. Тобто є також шанси щось повитягати з цих грандіозних контейнерів, але <clears throat> не розраховуйте на те, що вам одразу випаде якийсь танк. Вам можуть нападати усілякі приколи. Нажимаєте, натискаєте кнопочку «Інформація», бачите, можете подивитися, який шанс випадіння, ймовірність випадіння танку. Ну, бачите самі. 2,7%. 2,7%. Тому. Налаштовуйтесь на позитив, як то кажуть. Так, а ми перейдемо вже на офіційний сайт до крамниці, і тут вже подивимося, що ж тут продають. Ну, всі ми чудово знаємо, що зараз досі ще йде цей Hololive Blitz Fest, Blitz Фестиваль. Якщо у вас є грошики, якщо ви хочете вже закінчити ту гілочку завдань і все забрати там, і аватари, і анімовані аватари, і фони профілю, оце все. Давайте свої грошики і забирайте, виконуйте щоденні бойові завдання, забирайте нагороди і так далі. А тут можна навіть і окремо все придбати. Якщо у вас є всього якихось 222 гривні, ви можете і камуфляжі отримати, і аватарчики, і фони профілю, і все-все-все-все-все. Все, що вам хочеться. Ну, це я не знаю, ну, мені складно пов'язати Hololive з аніме тільки через те, що члени цієї групи використовують в якості своїх аватарів аніме дівчинок. Ну, не знаю, досить, досить дивно. Для операції, ну, бойова перепустка. Вже всі забули про цю бойову перепустку. Вона насправді така досить бліда, така, нічого собою не являє, але якщо ви звикли упорюватися в БП кожного місяця, то, будь ласочка, можете собі придбати різні набори, той, що подешевше за 296 гривень, або за 740 гривень, там зараз навіть знижка на нього. І запотіти тут просто можна і забрати теж купу різних приколів, і камуфляжі, і досвід, і бусти, і все-все-все, і тло профілю, і так далі, і аватарки, і просто забрали і забули. Далі, далі, далі. Що у нас далі? Пропозиції. Ну, тут пропозиції таке собі. Тут срібло, золото, це не цікаво. Є цікавий набірчик руйнівники, на який би я рекомендував звернути увагу. Два відносно непоганих танки. І не кажіть, що Т-2020 жахливий важкий танк. Це нормальна тачка, такий класичний типовий савок зі своєю косою гарматою, але на ньому можна грати. Те саме стосується і М4 Йох, теж нормальний танк, на якому можна грати від башти, він непогано відбиває ці снаряди. Єдиний мінус, що він досить довга навіть не досить довга перезарядка барабану, а постріли між там, час між пострілами тут досить високий, да, наскільки я пам'ятаю, там по 4 секунди. Це трішечки напрягає кожні 4 секунди стріляти. Але на танку, в якого є барабан, да? Але маємо, що маємо. В принципі, два непоганих танки, нічого поганого про них не можу сказати, тому дуже, дуже рекомендую до придбання. Вдалий набір. Містичні сертифікати 2000 золота. Ну, якщо придбаєте, щось вам може і випаде. Всього 740 гривень. Так, ну і набірчики, ці контейнери з Еріхом. Різні набори. Тобто все те саме, тільки за реал. Все те саме, тільки за реал. Як так, можна там у грі за золото придбати, а тут зараз можна в крамниці безпосередньо придбати за реальні грошики. О, тут вже цікавенько. Т-34 пропонують в камуфляжі. Тут цілий набір, 12 предметів. Слухайте, ну цікаво, Т-34 це був мій перший важкий танк у World of Tanks Blitz, мій перший преміумний важкий танк, перепрошую, у World of Tanks Blitz. І я вважаю, що ця машина навіть зараз на ній можна грати через там 10 років чи 9 років. Через 10 років з моменту появи цієї машини у грі можна на ньому грати спокійно собі на 8 рівні. Да, є в нього недоліки, але також є в нього і плюси, скажімо так, пригадаємо старі часи.
Тому рекомендую, якщо у вас в нього його досі немає, то рекомендую звернути на нього увагу. Всього 555 гривень, на мій погляд, не так і дорого. А отут вже в нас вишенька на торті, 752 об'єкт, тут просто не дивлячись слід брати. Класний важкий танк, класна гармата, два снаряди барабан, дуже чудова тачка, навіть там після нерфу деякого, але він грається, це дев'ятка, одна з небагатьох дев'яток, на якій приємно і кайфово грати. Ну і КПЗ-50Т, мрія ідіота, тобто моя, я дуже хочу цей танк, але після рейтів, після рандомів, після усього цього, після коментарів <clears throat> моїх глядачів, виявляється, що КПЗ не така і небезпечна машина, але між тим досить непогана грабельна естешка. Дуже рекомендую до придбання. Десятка. Багато чого може, тому зверніть на неї увагу, і якщо у вас є грошики, то запрошую до крамниці. Так, ну тут контейнери, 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 нічого цікавого, в принципі, все як завжди. А от у розділі золота тут вже непогано. Те, про що я казав, залізні кухлі всередині, кубки, ще якось, як хочете, так і називайте. За ці кубочки ви купуєте золото, вам падають ці кухлі. Наприклад, купили 35 тисяч золота, 1120 залізних кухлів вам впало. За ці кухлі, пригадуємо, ми в магазині можемо придбати <clears throat> собі щось з наборів, да, в Iron Fist. Наприклад, Т-55А або щось там таке, таке, таке. Тобто, тому подвійна, так би кажучи, вигода, якщо ви щось купуєте в крамниці, якесь золото собі купуєте, вам падають ці кухлі, і за ці кухлі ви можете собі придбати купу приємних <clears throat> і солодких речей. Тому теж є сенс трішечки сюди заглянути і звернути увагу. Ну, в принципі, не так і багато цих кухлів падає. Да? Ну, на 54 тисячі золота ти купуєш, а тобі всього 1750 кухлів падає. Ну, не знаю, можливо, є сенс придбати щось. Ну, тут нормально, щоб Т-55А забрати, тут нормально <laughs> треба влити ресурсів. Тому є подешевше за 3 тисячі гривень, 27 тисяч золота, 1750 кухлів. Коротше, якщо вам дуже хочеться прийняти участь у цьому Iron Fest, і вам хочеться забрати якісь нагороди, умовно кажучи, нагороди з Iron Fest, то welcome, купуємо золото, отримуємо кухлі і забираємо те, що хочемо, і те, що нам подобається. А в цілому, Такий сьогодні в нас був магазин. Ну, на мій погляд, якщо так подивитися, є цікаві пропозиції, є на що звернути увагу, є що собі придбати, тому чому б ні. Якби в мене зараз було досить багатенько ресурсів, я не знаю, я б собі, наприклад, придбав би набір з цих ПТшок двох. Хоча, чекайте, в мене... А, ні, Джесора в мене нема. Тому я б забрав би тих двох хлопчиків, щоб я собі... Млеха в мене є, тому я б її не купував. Ну, можливо, запотів би в контейнери з Еріхом. Тож теж непогана машинка. Ну і КПЗ б собі забрав би, якби була можливість. Тому досить, не можна сказати, що прямо жирні сьогодні пропозиції в магазині, але вибрати є з чого. Тому можете просто залетіти, подивитися і щось собі підібрати, скажімо так, на свій смак. А на цьому, шановні, хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою, тримайтеся і бережіть себе. З вами був я, FATFRUMOS.